Я скажу, що моє улюблене слово зараз, їх багато насправді, але мені дуже подобається слово «ошатна» або «ошатний». Я почув його від Юлі Шпачинської, української телеведучої. Вона його використовувала в описі нашої країни, в описі України. І вона, звертаючись до неї, описувала Україну як неймовірну, Україна красива, сильна і ошатна. І мені так сподобалось це слово. Ошатною може бути українська вишиванка, вона ошатна, український Київ може бути ошатним. Тобто це щось таке дуже, дуже красиве, вишукане, охайне, гарне. Тобто це таке дуже універсальне слово, і воно мені подобається в описі до, коли я хочу чимось, коли щось мене захоплює, і я дивлюсь на цей об'єкт, чи в описі цього слова, цього терміну, ось мені подобається використовувати це слово. Тому от Україна, вона точно ошатна.
Слово, яке мені дуже подобається, це слово «вшкварити». Ну, по-перше, це, знаєте, це як воно звучить так якось потужно. І це ще для мене це пов'язане, коли ти от вийти, станцювати сильно, класно, так, отак шкварити на сцені, роздати такого, щоб було багато емоцій. Ну, от круто, щоб було.
У мене є улюблене українське слово «стегно». Знаєш чому? Тому що я тренерка і дуже довго вчилася його правильно використовувати. Тому що раніше я постійно казала «бедро, бедро». <laughs> А потім я нарешті навчилася казати своїм ученицям «стегно», <laughs> щоб воно було красивим, тендітним і жіночним.